Ти прокидаєшся вже втомленою. Ніби ніч була, сон був, а сил все одно нуль. І в голові одразу: зі мною щось не так. Сьогодні хочу заспокоїти. Дуже часто постійна втома має абсолютно нестрашні причини. Давай розберемо 5 найпоширеніших. Це відео не про хвороби і не про самодіагностику, а про повсякденні речі, які ми не помічаємо, але які крадуть енергію. Причина 1. Ти живеш у режимі постійної готовності. Є втома, яка з'являється навіть тоді, коли наче нічого страшного не відбувається. Немає криз, немає катастроф, але відчуття, ніби ти весь час на поготові. Режим постійної готовності – це коли тіло живе так, ніби щось може статися будь-якої миті, навіть якщо розумом ти розумієш, що зараз усе спокійно. Це може виглядати дуже буденно. Ти швидко реагуєш на повідомлення, тримаєш у голові список справ, постійно щось контролюєш, перевіряєш новини, не дозволяєш собі випасти навіть на годину. Зовні це виглядає як відповідальність і зібраність, але всередині нервова система не має паузи. У такому стані тіло не переходить у справжній відпочинок. Навіть коли ти сидиш або лежиш, воно залишається в режимі напруги, м'язи злегка стиснуті, дихання поверхневе, думки постійно щось прокручують. Проблема не в тому, що ти занадто чутлива, і не в тому, що ти щось робиш неправильно. Це природна реакція на довготривалу невизначеність і інформаційний тиск. Коли такий режим триває тижнями чи місяцями, тіло починає економити енергію. З'являється втома, апатія, важкість, ніби батарея постійно на 20%. І важливо зрозуміти, ця втома не ворог. Це сигнал без слів. Мені потрібна безпека і пауза, а не ще більше зусиль. Поки ми намагаємось зібратись і працювати ще сильніше, організм відповідає ще більшою втомою. І тільки коли з'являються маленькі моменти, де нічого не потрібно контролювати, де можна бути не на зв'язку, де не треба бути корисною, нервова система починає відпускати. Причина 2. Сон є, але відновлення – ні. 8 годин сну не завжди означають відпочинок. Якщо ти засинаєш із телефоном, прокручуєш думки або прокидаєшся з відчуттям тривоги, мозок не переходить у глибоке відновлення. Ти ніби лежиш, але не вимикаєшся. І тоді тіло робить єдине можливе – економить енергію вдень. Причина 3. Дефіцити без драми. Іноді постійна втома має максимально приземлену причину – організму просто не вистачає базових ресурсів. Без трагедії, без «зі мною щось серйозно не так». Наприклад, залізо. Навіть легкий дефіцит може давати відчуття слабкості, сонливості, ватної голови, коли ніби живеш, але на мінімальних налаштуваннях. Або вітамін Д. Його нестача часто не болить і не має яскравих симптомів. Просто зникає енергія, падає мотивація, з'являється відчуття, що все дається важче, ніж мало б.
І ще одна дуже недооцінена річ – вода. Хронічне легке зневоднення не виглядає як спрага. Це швидше постійна млявість, головна втома, складність з концентрацією. Ми звикаємо до цього стану і починаємо вважати його нормальним. І тут не про те, щоб самостійно призначати собі добавки або шукати в себе хвороби, а про уважність до тіла. Можливо, причина втоми не в психіці, не в ліні, не в я якась не така, а в фізіології. Причина 4. Емоційна втома без сліз. Емоційна втома не завжди виглядає як сльози або істерики. Частіше це стан, коли все наче нормально, але сил немає. Може з'являтися апатія, байдужість або думка «мені просто лінь». І це не лінь. Часто так проявляється перевантаження від постійної потреби бути сильною, адекватною, зібраною. Зовні ми можемо справлятися, виконувати обов'язки, посміхатися, але всередині весь час напружені. Коли довго не даєш собі права на слабкість, тіло бере паузу замість тебе. Воно просто відключає частину емоцій, зменшує реактивність, і ти відчуваєш постійну втому і байдужість. Важливо зрозуміти, що це не твоя слабкість і не провал. Це сигнал, що ти довго ігнорувала свої потреби, і організм просто змушує тебе сповільнитися. Причина 5. Ти давно не живеш у своєму темпі. Є втома, яка не лікується ні сном, ні вихідними. Ти можеш виспатися, можеш поїхати у відпустку, а відчуття виснаження все одно повертається. Часто це стається не тому, що ти робиш занадто багато, а тому, що ти живеш у темпі, який тобі не підходить. У кожної людини є свій ритм, швидкість прийняття рішень, темп роботи, кількість контактів, навіть те, як часто їй потрібно бути в соціумі. Коли цей ритм постійно ігнорується, ти ніби весь час біжиш не своїм кроком. Можеш встигати, можеш виглядати нормально, але всередині постійна напруга. Дуже часто ми плутаємо це з лінню або слабкістю. Насправді ж тіло просто не встигає за нав'язаною швидкістю. Соцмережі, робота, очікування інших людей створюють відчуття, що треба швидше, більше, ефективніше. І ми поступово перестаємо помічати, коли нам уже важко. Тут немає різкого моменту «я вигоріла». Це накопичується тихо, через втрату радості, через роздратування, через фразу «мені просто нічого не хочеться». І важливо, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що ти давно не питала себе «а мій це ритм?» Іноді втома – це єдине, що лишається тілу, коли його не чують. Вона змушує сповільнитись не з примхи, а з необхідності.
Постійна втома – це не доказ того, що з тобою щось не так. Дуже часто це не поломка й не діагноз, це мова тіла. Не гучна, не драматична, але наполеглива. Тіло не карає нас втомою, воно зупиняє, коли ми довго не зупинялись самі, коли занадто звикли жити на треба, коли навчилися ігнорувати втому, напругу, перевантаження і називати це нормою. І, можливо, замість того, щоб ще раз спитати себе, що зі мною не так, варто спробувати інше питання. А що зі мною відбувається прямо зараз? Не все потрібно вирішувати одразу. Не потрібно різко міняти життя, ставити собі діагнози або вимагати від себе енергії, якої зараз немає. Іноді достатньо першого кроку – помітити втому без сорому, визнати її, не тікати від неї. Бо уважність до себе – це не слабкість і не лінощі, це форма турботи, яка повертає сили набагато частіше, ніж чергове «треба зібратись». Я не хочу залишати тебе з відчуттям «я просто дізналась причини і все». Тому дам кілька дуже простих орієнтирів. Не як інструкцію, а як напрямок. Перше. Спробуй не боротися з втомою, не змушувати себе зібратись, а хоча б раз помітити, коли саме вона з'являється і після чого. Втома часто прив'язана не до справ, а до напруги. Друге. Дай собі хоча б маленькі паузи без користі. Не для продуктивності, не для саморозвитку. Просто моменти, де ти нічого не мусиш, без телефону, без контролю, без очікувань. Третє. Перевір базові речі, але без фанатизму. Сон, вода, харчування, рух, вітаміни. Не ідеально – достатньо. Не для стати кращою, а щоб тіло не працювало на мінімумі. Четверте. Дозволь собі бути не ок. Не весь час. Хоч іноді. Не пояснювати, не виправдовуватися, не тримати обличчя. Це знімає величезний шмат емоційної напруги. І п'яте. Якщо відчуття постійної втоми не минає місяцями, це не означає, що ти слабка. Іноді це знак, що тобі потрібна підтримка, а не ще більше самоконтролю. Підписуйся. Тут ми говоримо про темперамент, втому, самопізнання і внутрішній ритм. Без виправлень, такі, як є. А яка саме ти?